Вітаю, друзі! Сьогодні буду говорити про фільм Мігеля Артети «Бідна дівчинка». Ну і почну, мабуть, зі слів самої героїні, яку прекрасно втілила на екрані Дженніфер Еністон, причому їй вдалося передати депресивний тип особистості. І я зараз розпочну з її слів. В дитинстві тобі здається, що життя – це крамниця з різними цукерками і іншими солодощами, а потім ти так вмить прокидаєшся і розумієш, що життя – це геть не те, про що ти мріяла. Воно, швидш за все, схоже на в'язницю, з якої часом немає виходу. І якщо без спойлеру, коротко про сюжет, то Джастін мешкає в Техасі в провінційному містечку. І от вона працює на дуже, як їй здається, нецікавій роботі. І вдома теж нічого хорошого на неї не чекає. А працює вона в супермаркеті, у відділі косметики. Там не завжди клієнти, які тішать, не завжди клієнти, що купують той товар, який вона пропонує. Тим паче там є якісь співробітники, які часто лізуть їй в душу зі своїми пропозиціями, хтось її прагне втягнути в секту, хтось пропонує здорово харчуватись, тому що вона бліда і має не дуже гарний вигляд. А вдома на неї чекає обкурений чоловік зі своїм дружком на дивані з пляшкою пива перед телевізором, причому який шумить, шипить, зірчить і кидає полосами. І ось таке життя. Їй здається, що дійсно нічого хорошого в цьому житті немає, аж поки не з'являється в цьому супермаркеті молодий привабливий чоловік. Він, ну, менший неї, там десь на десяток років, плюс-мінус, їй за тридцять, а йому всього-навсього двадцять три. І от вона розуміє, що зустріла споріднену душу, і в неї вмить до нього виникає симпатія. А на чому ж базується симпатія? Перш за все, нам симпатичні люди, які чимось на нас схожі. І от емоційний фон цього Тома, він себе називає Голденом, її зачепив, тому що вона бачить, що він не такий, як усі, він так себе поводить, як, як і вона, якось так відлюдькувато, небагатослівно, старається не пускати когось до себе близько. Ну, скажімо так, як ви вже зрозуміли, Джастін – це депресивний типаж, і якоюсь депресією віє від Тома, він же Голден. Джастін шукала любові, але втрапила в таку халепу, що потім вона не знала, як звідти вибратися. І так, я хочу зараз пробігтися по характеру Джастін. Ну, депресивний тип характеру. Це про що? Це коли людина настільки відчуджено себе почуває, по-перше, в неї тонус знижений, немов би ото вичавлений лимон. Їй здається, що ніяких сенсів взагалі в житті не існує. І депресивні особистості – це ті люди, які часто звинувачують себе. Вони досить конформні і проявляється періодично в їх поведінці і в їх думках проявляються ознаки мізантропії, тобто оця ненависть до себе, сформована ще з дитинства, вона потім проєктується на зовнішній світ. І от Джастін починає спостерігати за собою, що приходять в голову думки, що вона ненавидить людей, окрім цього Тома, з яким вона зближається. Якщо говорити про Тома, він же ж Голден, то тут віє якоюсь такою навіть маніакальністю. Якщо Джастін е, невротичної організації, її психіка невротичної організації, то у Тома психотичної. Коли ми говоримо про невротиків, то хто це? Це ті, кому погано з самим собою, вони себе в усьому звинувачують, у них агресія спрямована на себе, їм здається, що з ними щось не так, що вони егоїсти. І от Джастін себе часто звинувачує в тому, що вона недостатньо добре ставиться до своїх співробітників, що вона чогось їм не додає, що вона егоїстична. Тобто це люди, які досить зручні можуть бути в суспільстві, і до них тягнеться оточення, але їм з собою настільки некомфортно, вони настільки переживають внутрішню якусь свою нехорошість, то Том, навпаки, він, можна сказати так, емоційно туповатий.
Те, що він нібито закоханий в Джастін, це не говорить про якесь таке істинне кохання, це про невротичну прив'язку. То він її використовує, він як ото присосочка вчепився до неї, і вона має виконувати всі його забаганки, вона має кохатися з ним тоді, коли він це хоче, вона має постійно підтверджувати свою присутність, тобто така нездорова прив'язаність. А що ми знаємо про депресивних осіб? Що у них з дитинства саме, в дитинстві саме порушена оця прив'язаність. Про це я скажу дещо пізніше. І от оцей адюлтер, який закрутився на роботі, він уже став, ну, скажімо так, він уже став достоянням інших працівників, і за ними вже спостерігають, за цією парочкою. Всі знають, але ніхто відкрито не говорить, так, десь, можливо, проговарюється, що, що між ними, що між ними щось є, щось виникло. Ну, а вони настільки, Джастін і цей Голден, захоплені один одним, що вони не помічають, що е, настільки е, відкрито себе поводять при всіх, настільки вони поглинуті один одним. І от Джастін розуміє, що е, Том, а він же ж Голден, не зовсім здорова особистість, і каже про це його батькам, на що вони не реагують, взагалі вони якісь відморожені. І от дійсно, як в такій сім'ї може зрости нормальна особистість, цілісна особистість. Звісно, що там була якась рання така сенсорна депривація. Якщо говорити про чоловіка Джастін Філа, що може свідчити про його депресивність? Да, в цьому фільмі всі герої об'єднані саме оцими депресивними станами. Я зараз не хочу говорити про клінічну депресію, яка обов'язково лікується медикаментозно. Я буду говорити тільки про якісь радикали в характері, про, які, про особистісний депресивний типаж, взагалі про прояв депресивних станів. Для чого? Для того, щоб можна було відрефлексувати. Коли ми дивимося фільм, ми немов би терапевтуємо, ми переосмислюємо, ми десь пізнаємо себе, пізнаємо своїх знайомих. Ось, так от, про Філа. Що свідчить про його депресивність? Це те, що в нього взагалі немає мети. Він тупо лежить на дивані, втикає в той телевізор і дуже радіє, коли йде дощ і йому не приходиться працювати, що він може в цей час просто нічого не робити. Ні цілі, ні мети. Ось так день сурка.
Він по-своєму любить Джастін. Ну, можливо, в дитинстві його не навчили проявляти любов. Це теж може говорити про те, що була якась, якась, можливо, була дитяча травма, можливо, були холодні батьки, можливо, була втрата якогось важливого об'єкту. Він взагалі не може говорити про почуття. І коли його друг, що сидить з ним на дивані, говорить: подивись, яка Джастін, ні, він не так каже, Джастін, ти така красива. Я не сказала, що в цій сім'ї ще є друг Боб, який постійно проживає з ними сумісне життя. Тобто свого життя в нього немає, він настільки занурений в цю сім'ю. І от якось він говорить, що Джастін прекрасна, в неї прекрасна кожа, наскільки він захоплюється нею. І говорить в той момент, коли е, жінка змащує свої стрункі ніжки кремом. Ні, вона не хоче якось спровокувати ні чоловіка, ні друга. Вона просто їх не сприймає за чоловіків, тому вона перед ними, як перед своїми подружками. І коли той робить комплімент цій Джастін, то чоловік каже, ну, вона така собі, ну і не гірша, ну і не краща. Да? Отак нормально сказати про, про свою жінку. Що стосується Боба, я вже натякнула, що там теж порушена прив'язаність, мабуть, порушена ще з дитинства, оскільки в нього немає жінки. Він безнадійно закоханий в цю Джастін і дуже заздрить Філу. Він любить Філа як свого друга, а з іншого боку він з ним конкурує. Тому така от нездорова картина, такий тригон. Якщо говорити про Боба, то в нього теж від нього віє чимось таким маніакальним. Якщо Філ дистим, так як і Джастін, такий низький тонус, отак от проживає це життя, немає ніякої мети, то Боб, Боб має нав'язливу ідею знайти таку жінку, як Джастін, хоча розуміє, що такої більше немає. І хто дивився це кіно, пригадуємо, як він маніакально за нею стежить, коли вона проводить свій час із Томом. Ну і потім використовує цю ситуацію на свою користь. Ось.
Що не герой, так обов'язково якісь депресивні стани. Ну, нам всім властиво переживати такі меланхолійні, е, меланхолійні стани. Е, хтось частіше, в когось це буває не так часто. А взагалі, як формується депресивна особистість? З дитинства, як я вже натякнула, що це втрата якогось значимого об'єкту, що це втрата контакту з первинним об'єктом, втрата любові, втрата прив'язаності. Тобто дитина ще не набула цієї любові, ще не навчилась прив'язаності, а вже її втратила. І що? І всередині в неї пустота, всередині в неї діра, яку потім треба компенсувати, треба заповнити. Адже депресія, депресивний стан, депреси... не депресія клінічна, не клінічна картина депресії, <clears throat> а депресивні стани – це адаптація людини до світу. Коли є відчуття цієї власної такої нехорошості, коли є оця тотальна нелюбов і навіть ненависть до себе, то щоб якимось чином це компенсувати, краще себе відчути нікчемою, щоб інші так на тебе не сказали. Ось, тобто це адаптація до світу. Ось така структура. І як можна цього позбутися? Ну, звісно, кінотерапія прекрасно, але ефективніше звернутися до психолога і в безпечних умовах щось відстежити в собі, відстежити ті моменти, які погіршують якість життя. І якщо вам було корисно, ставте вподобайку, дивіться фільм «Хороша дівчинка», Мігель Артета. І на все добре, до зустрічі, підписуйтесь.